Це виїхав і не знаю, куди його їхати. Чи щупаків дубасить, чи на мікрорибу, чи карася шукати. Таке інколи, звісно, буває, друзі. Всім привіт. Зараз по времени район одинадцяти дня вже. Чи ранку, короче, м, ем, не знаю, сьогодні щось так виїхав, думаю, вийду. І навіть не знаю, на яку рибалку їхати. Все он є, там взяв і спінінг, короче, і на, на мірняка. Ну, конечно, і удочки даже взяв, думаю, може, на удочки посидить, половить. Ну, короче, зараз будемо їхати, дивитися, де, що, як. І, так сказати, приймемо правильне рішення, я надіюсь. Так що така сьогодні у нас з вами поки рибалка. Їдемо так до машини. Їдемо на рибалку, ну не можу сказати поки на яку точно. <laughs> Ви вже не определились. Ну, короче, я думаю, щось придумаємо. Так, в принципі, по рибці щось десь клює, десь не клює. Ну, середина зими, рибка щось не дуже активна. Хоча іноді буває доволі непогано. Прокльовує. Так, попередню рибалку мікрориби з вами подубасили. Ну, хотілося, звісно, щось гарне половити. Погодка, в принципі, непогана сьогодні. Така пасмурна. Гляньте, все офігенно. Ну, короче, все офігенно. Осталось тільки придумати, куди ми з вами торохтимо. Так що, друзі, отака обстановка. Вам, як завжди, гарного перегляду. Та поторохтіли шукати містечок якийсь. Так, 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 друзі. Значить, так, камеру поки сюди. Що ми з вами придумали? Каша нам зараз пригодиться. Приїхали ми на такий рівчачок, я навіть не знаю. Така заливчик такий невеличкий. Короче, всі дубасять на поплавок. Куди кормлять. Короче, двіжуха така. Ну, сам всі дубасять на поплавки. Там теж сидять. В кущах. Короче, ось наш місячок я собі підзабив. Поки зараз будемо збирати вудочку. Ну, короче, красота, що тут сказати. Так що сьогодні у нас в темі дня буде вудочка. Давно у нас не було її. Оп, закрить. Причому вообще давно. Я вже не пам'ятаю, коли ми з вами дубасили на вудочку. Так що зараз будемо збирати вудки. <laughs> Парочку, пару, пару удочок є. Дальнобойна, махова є. Ну, короче, придумали, чим ми сьогодні з вами, з вами займемось. Короче, рибалка на поплавок. Будемо дубасити, що буде клювати. Хоча у нас, я ж кажу, є все. І хижак, І не тільки. Так. Де тут наші вудки? Е, так, так. Так, раз вудочка. І два. Ну, я думаю, нам, наверное, одної хватить. Ну, возьмемо на всякий случай дві. Тому що я не дуже підготовлений до такої риболовлі. Ну, хоча, що його готовиться на поплавок? Правильно? Так, махалочка, друзі, махалочка. Да що у нас на махалочку є щось зобран, зібраний монтажик. По-моєму, там би був монтажик. Це у мене Касмастер е, Боло. Да, п'ятиметровочка від Flagman. Така гарненька. Я ще, до речі, ні разу на неї не дубасив. Супер. Красиво. Як виглядає. Хе-хе. П'ятиметровочка. Йо. Все їзди, їзди. Те, що ми дубасили попередню рибалочку, теж від Flagman, River Bolo, п'ятерочка. Так, тут катушечка стоїть двохтисячка, сквадрон е, флоуболу. А там махалочка. Ну, по-моєму, е, друзі, у нас, до речі, тихо, щас я. Так, це буде наша прикормочка. Підкормимо трішечки. По-моєму, у мене на махалку я десь пов'язав уже монтажик, десь було готове. Чи не було, я не пам'ятаю. Поплавочок такий поставимо. Маленький, це на махалочку. М, Блін. Так, це такий дальнобойний теж вальнем. У мене є е, це дванадцять граміків. Ну тут далеко кидати не треба, понятне діло. Короче, такі дві удочки. А тут щось монтажа зібраного немає, вроді як. Хм, я думав, що є. Странно. Сейчас пошукаю, може десь там у відрі. Короче, так. Так, так, що нам потрібно? На що будемо дубасити, да? Ну, у нас не сильно дуже великий вибір. Мотиль. Це для начала. А там розберемося. Так, що ти тут мотилик наш живий. Живий, живий, живий. У мене там одна порція, друга. А ну-ка, що ти тут? Друже. О, свіжачок. Ще, ще не гегнув. Ну, конечно, можно было, в принципе, перловочка, там хліб попробовать. Ну, у нас тільки є мотиль.
О, це щось таке приличне. А ну-ка, а ну-ка. Ну, це вже не шутейно. <laughs> Да, нормально. Нормально. Люди потрішечки підлавлюють. То там, то там витягують, така доволі непогана тарануха.
Чуть не забув.
А на що, до речі, клюнуло?
А?
На що клюнуло, до речі?
На кукурузу.
О.
Ну и на мотыля тоже.
Я сейчас попробую з мотилька. Ну, щось так вроде бы. Чух. Пана. Наш поплавочек. О, вітер подув, конечно. Не дуже. Так, ладно, перша есть. Вон тичечку я дуже високо поставив. Наверное, це надо так пониже. Так, ладно, сейчас ще цю махалочку зберемо. Та будемо дубасить. Там розмір плюс-мінус. Щось біле. Наверное, перловка. Може, на перловку покрупніше буде, да. Наверное, підкормиться, я думаю, надо. Полюбаса. Хотя, я думаю, тут накормлено. Так, там есть. Сюда еще сыпанем. О, о, поклевочка якраз. На, на мелку. На махалочку. Опа. Хе-хе-хе. Есть. Так, с позорной начинаем. Ну, сам факт. На удочку, друзі. Мотилик. Так, мотилик. Мотилик, мотилик, мотилик. Тут розпочинулось. Причем так по берегу.
Думаю, може попробувати пуфіка жахнуть на поплавочок. Так, ну тут таке, ладно. Перша з-під бережка. Засіда покрупніше. Гарно. Гарно, гарно. Ох. Топе, топе. Ага. <laughs> Угу. Це вообще. Пока включишь, уже не клює. <laughs> Конечно, заснять це дело непросто. О. О. Це хорошо. Тихо. Хе-хе-хе. Так, друга. Поїхала. До речі, друзі, гляньте, що у нас. Перловочка. Попробуємо. Світ, так сказати, не без добрих людей. Сейчас попробуем чисто на перловочку. Може, вона буде крупніша. Глянем. Тут нам, конечно, вистачить. Це басятський підгон. Перловка. Щось там ще добавлено.
Ну, так що у нас є мотилі, перловка, все є. Осталось тільки кукуруза. <laughs> Я думав, може пружинку кинуть, попробовать. Ладно, пока посидим на поплавок. Кися. Кс-кс-кс. <laughs> А ну. <laughs> Глянь, такий кіт прийшов. Блін, і нема що дати йому. Здоровий. Та де ти там? На рибі відкормлений. Так, ну якщо він почекає, то ми піймаємо йому щось. Так, друг, почекай нам. Зараз ми тут тарануху піймаємо. А ну, Васька. Такий здоровений. <laughs> Походу, місний. Як тебе звати? Та щас я тобі піймаю. Та... Отож. Так випускать рибу. Приходять коти і нема що дати. Так, давай тут почекай. Сідай тут рядом. Я тобі щас піймаю. Такий здоровенний, блін. На таранька откормлений. Ну, він в курсі дела, що надо сюди йти. Потому що тут накормлять точно. Де ти там? Як тебе звати? Васька? Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Коту піймаю. О, блін, це ж красота. Як гарно. Конечно, рибалки на поплавок. Це щось. На. О, не так не дуже велика, але тобі піде. Тихо. Камера не злетіла. На. Та вон бери. Ну що, смачно? Хоч кота накормим. <laughs> Конечно, смачно. Поставив мотиля. Думаю, быстріше діло пішло. Кота хоч накормим. Запуталося. Йому ще одну піймати. Зараз такий кіт, що можна і не одну. Штук десять з'їсть, наверное.
Привет, Андрей!
<laughs>
А я не Андрей.
Да, hello! Привіт!
Распродажа.
Які люди, друзі, які люди.
До девятнадцатого числа в флагмане.
<laughs> Які люди, які люди.
Плащи со скидкой тридцать процентов.
Зараз піде діло.
Вот это темы. <laughs>
Давайте вдягайтесь. Тут, не хо... Тут, кстати, холодно, до речі. Так, огонь. Сережа, вам якраз козирний містяк.
Я дрочистый.
Не, а ну-ка, плащик. А ну-ка.
Я самый дрочистый изумруд.
А ну-ка, плащик, плащик. Ё-моё, нифига себе.
Лейбу не снимаем. Лейбу не снимаем.
Нифига. <laughs> А ви з рибою приїхали?
А?
Заранее, що чую ловить, да?
Так, это не снимаем.
Ну да. А ну-ка, це те, що ви хотіли?
Шо так? три икса эль.
О, а розмірчик?
три икса, три, три икса эль.
три ікса. А крючки?
Крючок три с половиной.
<laughs> Сережа, що ви робите?
Спокойно, не, не, не подсекать.
<laughs>
Не, зуб.
Зуб болить, смик.
<laughs> Вот это да.
Да, не, плащик огонь. Це можна теперь.
Так, так на, на Сашко даже нормально было.
Да?
Да.
Ну так нормально.
Александр Иванович получил удовольствие. Я тебе... Некоторые из дома приносят.
Да.
Я
Риби, риби нема,
я на дороге тоже. Я выпала. А я получил. Вот такая манка получается при помощи варенья.
Ну, дайте попробовать.
Варенье, ну, та, пробуйте.
Так воно як хліб.
Вона як хліб. Береш п'ятдесят грам водички, о, і манки грам шістдесят, ну, трошечки більше.
Угу. п'ятдесят шістдесят.
Да, воду виливаєш в мисочку чи в баночку, вода так закипіла, пів чайної ложечки олійки, отаку олійкою раз, раз, воно пих-пих-пих-пих, висипаєш манку, домішуєш, пух-пух, виключив газ, тридцять секунд замісив, получиться отаке те саме.
Угу.
І буквально за тридцять-сорок секунд у тебе виходить тістечко, яке очень таки приємно.
Че, ну, сейчас попробуем.
А хочеш сухий чесник, добавляй чесник. Хочеш, хочеш.
А, то есть, типа, з добавками. А если до, до этой каші якось чи ні?
Та куди ж тут каша?
Чи фігня? То вже буде не манка, фіг пойми що, да?
Ну, можна горохової муки добавити. Ну, оце, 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 як через чотири-п'ять часов воно може поплити, чуть-чуть м'яке стане.
Секрет?
З собою треба суху манку мати.
А, що добавлять?
Раз, сухою раз добав і вмісив, і воно тоді крутеньке.
Угу.
І, і не треба п'ять часов варити на пару, в целофан, в бумаги. Ні. Тільки вилив водичку, вилив, водичка закипіла, пів чайної ложки олійки, це на п'ятдесят грам води.
Угу.
Помив ложечку, воно так пах-пах-пах розбіглася олійка, сипеш маночку, воно пах-пах-пах-пах, і ложечкою покрутив, виключив, збив в одну кучку, замісив і набив.
<laughs> Сейчас попробуем.
Да.
Ну ты щось уже поинтереснее. О, карась!
Да, карась, карасиха, карасишка, йо.
Ё-моё! Нифига себе.
Ха-ха-ха.
О, та ви в лидирующих позиціях.
А, я карась.
<laughs> Не, ну це, конечно. Да.
Там не грязні там.
Офигеть. А на що ж ви взяли? На этого. Як його?
Опаря.
На опаря. А є опарик?
Вон баночка.
Так, друзі, знімаємо, короче, мотиля. Ставимо опаря. Я два штучки возьму.
Вон баночка, вон баночка, вот так, с закруточкой, да.
Оце? Ух ти. Це такий жаровий.
Ой,
Угу. Зараз ще два штучки піймаєте.
соскучились.
За карасями.
О.
Карась це прям вообще вже в дивину. Ні, ну це жаровий, Сережа. Це жаровий.
Здоровый, ладно, так
<laughs>
слів не хватает.
Це жаровий. Бачите, першу піймали позорну, а другий карасяка.
Для комментах не хватает слів.
Так, зараз я буду доганяти.
Плитку поставь. Де?
Йо-моє. Та що ж?
О, так и будущий лещ.
Лящі пішли.
Будущий лещ. Да.
Сережа, а ну.
Но будущего у него особо немає. Де ногою не наступи на карася. Де, а, а, да.
Ні-ні-ні, карась це святе. Лящі пішли. Ну це вже не, шут... не шутейні.
Да, да.
Блін, не даєте закинуть. Я ж казав, вся надежда на вас. О. Угу. <laughs> Ну, це не ваші, да, карасі. Ну все ж така хоч. <laughs> Сьогодні валим, валим. Я ще мотиля поставить під берегом. Вся риба тут. Під бережком.
Yes, yes. Ну що, карасі хай підростають. Сьогодні.
Ну, ви в лидирующих позиціях.
Ой, ой, так.
<laughs> Сьогодні карасяку хоч вальнули, а то так тільки ж побіли.
І біле.
Та. І плащик обновили.
Так.
<laughs> Ну, блін, як є. А ми з вами так собі. Ну, так сказати, не з пустими руками. Короче, це закриваємо.
Люди потрішечки, так сказати, збираються, вже темніше. Ну, короче, друзі, як є. Вся надежда була, надежда була на Сережу, Сережа нас не подвів.
А я надіявся наоборот, що приїду з відром та хоч риби наберу, давно вже в домі риби.
На нас. <laughs> Риби не було, да.
Я дійсно і сваха без риби, і ми.
І сваха без риби. Короче, хотів, хочу телефон достать. Що це у нас? чотирнадцять, о, чотирнадцять, кажу, шістнадцять, шістнадцять нуль п'ять. Пора тарахтіть додому. Ночі ловить на поплавок можна, але ми з вами не будемо. Короче, в принципі, риболовля на поплавок це просто супер, коли клює. Потягали, конечно, ну, надо наладити трішечки снасті, тому що я не зовсім по поплавкам, ну, тема дуже цікава. Ну, сьогодні ми, так сказати, відкрили це діло. Офігенна тема. На, на махалочку, на дальнобойну удочку закинуть. Ну, короче, друзі, поки зараз туди-сюди. Прикормки там трішечки залишилось, треба буде, наверное, буде викинути. Хай рибка їсть. На днях щось будемо думати, кудись летіти. Так що, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.